Ласкаво просимо в наш, хотіла сказати, дурдом, ну, веселий дом, веселий дім. Всі бігають, всі енергійні, з ног збивають мене, всі вольєри провіряють. Ось, о, я його вже з Пашою путаю, Грема. Він трошки якраз схожий і вже розмірами доганяє. Так, воно вже почалося. На Тома щось вирішили надіти ошийник, думають, що він буде спокійніший. Том спокійніший не став, йому той ошийник на нього все одно. Шукають залишки їжі. Ну, ну це дивіться, це цуценята, які виросли в добрі і в любові. Це якісь злі звірюги. Дивіться, вони, я ж кажа, вже казала, в пташки на люту їжу відберуть. Це такі злюки. Оці бородаті ще більш-менш, но ця зграя. Це ж жах. Я вже від них бусинку відселила. Вони втрьох остались, оце самі такі кріпіші і самі енергійні. Ось Ляля, Том і Грем. Оце їм все нипочом. Вони такі у нас крупні. А поки зараз буду випускати. А це на, на цих наша одна волонтер каже, наші ПТУшниці. <laughs> Бо вони, вони взагалі за любий кіпіш не розбираються, що де хто прав, хто винуват. Вони оце будуть або між собою гристись, або на когось нападати. Хтось на когось гакне, вони тут як тут. Ось. А це дорослі наші. Паша і Сніжинка вже до них Том додається, а Паша щось не дуже це вітає. В общем, оце так випускаєш зразу і тільки держи взгляд востро. Паша вже погнався за цим. Ці ось наші переживають, що там відбувається, Жанна з Белою. Я як ото репортаж з футбольного, з футбольної гри веду. Тут тільки вспівай. Лисичка взагалі розтірялася. Ці наші красунечки сидять. Я їх прикрила, бо далі від гріха, бо вже он пузик подрали феї. Як я вам казала, давненько вже заживає. Фея, ти де? Фея ось під, під цим лежить. Не видно. Ладно. А тут пиль столбом, пилюга стоїть, наші гладіаторські бої. А том, тому цікаво, тому цікаво туди добавиться. Але вони трішечки його ще не сприймають за свого. О, Соня, Соня не можна. Ох і Соня. Ну і Вовчик, Вовчик, зараз тебе тут затопчуть і не замітять.
Кашляєш. То ж тобі бачиш пиляка. Я зараз теж так буду, як ти кашлять. О, це дівчата. Правильно, захищайте свою територію, бо вони тебе покусали, і ти лежиш тепер. Воно в попоні намазала мазь, поки мазь працює, побуде в попоні, потім зніму. Ось шайка-лейка оця. Ой, боже ж мой. Не знаєш, за що хвататися і що робити. Все, пробіжка закончилася. Зараз добавлю ще бусинку до вас і буду займатися справами. Трошки ви вже заспокоїлися, дивлюся. Що, салатику зелененького рішив поїсти, Грем? Що це в нас? Клен, горіх. Якась, якась, не знаю, я не ботанік. Ось якась, якесь дерево, коротше. О Боже, Лінда, Лінда. Що ви мене з'їсти хочете? Я нес'їдобна. Дивіться. І це вони теж двох сиділи в вольєрі, а тепер зустрілися, як перший раз. Вовчик, хоч лапами задніми погреби, а що тобі остається робити?